Вітаю, друзі! Іран, контраверсія і третя сила. Ну, Ізраїль же ж тут ні до чого, правда? От перше питання, яке виникає в мене. Якого біса наша влада постійно пробує угризти Ізраїль там, де за те місце, де не треба гризти? Адже сьогоднішній удар по Ірану, він ніби розвернув гру трошки в інший бік. В чому логіка? Логіка в тому, що нинішній удар по Ірану означає, будь-хто, хто буде союзником Росії, буде підданий жорстким, жорстким атакам. По Ірану сьогодні третя сила відбомбила своє задоволення. Уявіть собі, якщо в епіцентрі вибуху п'ять кома дев'ять за шкалою Ріхтера землетрус, то не говоріть про підземні поштовхи. Вони були трошки підземні. Тобто мова, мова про те, що вибухнули підземні склади і підземні виробництва. Дозволю собі, знаєте, зацитувати Олександра Бригинця з його телеканалу «Не телемарафон», бо він якось так взяв і просто, знаєте, тезово кинув в стилі телеграму такий, ну, розгорнутий сюжет довкола атаки на Іран. Перше, Іран не оголосив винного. Друге, оголошення винного має продовження, відповідь. Третє, це може суттєво вплинути на стан країни, де йде революція. Арабські видання пишуть про спецоперацію США і ще однієї країни, але не Ізраїля. П'яте, безліч аналітиків, в тому числі й близьких до влади Ізраїля, не сумніваючись, що це він, хоч сам Ізраїль це не підтверджує. Деякі Б П Л А, як пишуть, близького радіуса дії і летіти з Ізраїля тисяча п'ятсот кілометрів. Усього атакували чотирнадцять об'єктів. Атака одного з об'єктів співпала по часу з локальним землетрусом. Співпала? Спричинила.
Ці атаки на об'єкти на території Ірана відбулися вперше. Ну, <laughs> ну, ну це точно не вперше, тому що атаки відбувалися тільки е, активувалася програма е, збагачення урану. Тут же на іранські голови, на, на чалми їхніх аятол пада, почали падати якісь вибухонебезпечні предмети. Десяте. До них призвело щось, чого не було раніше. Варіант. Військова співпраця з Кремлем. Нагадування. У липні Іран оголосив про арешт групи курдських диверсантів, які нібито мали намір підірвати той самий військовий об'єкт в Ісфахані. Вони були звинувачені у роботі на Ізраїль. Ну, <clears throat> знаєте, Ізраїль – це така прекрасна країна, що якщо в тебе щось не виходить, ти е, ну, розікрав бюджет, а населення просить грошей, звинувачує у всьому Ізраїль. <clears throat> Але е, раджу вам, до речі, читати е, цей телеграм-канал Олександра Бригинця «Не телемарафон», тому що там сама, ну, така пожива для мозку зроблена у вигляді легких провокацій, легеньких таких провокацій, щоб ви самі робили висновки. Але щодо цієї історії з Іраном, насправді внутрішня напруга в Ірані досягає неймовірних, так би мовити, зашкалів. Справа в тому, що Іран – <laughs> це не перси суцільні. Аятолла Хаменеї – азербайджанець. Ахмадінеджад, попередній президент, був азербар... ну, теж азербайджанець. Азербайджанці мають е, дуже велику вагу і вплив. І чому б не подумати про створення Великого Азербайджану на цих обстав... за цих обставин? Друге, про що не написав Олександр Бригинець? Раджу його читати. Олександр Бригинець не написав про те, що у нас є з Ізраїлем як наші такі двосторонні конструкції політичні, так і багатосторонні. Справа в тому, що існує сталий союз, ну, відновлений почасти, бо все-таки завдяки турецькій політиці такий союз Ізраїля і Туреччини був дещо похитаний. Тепер він відновився. І що ми маємо? Єдність Збройних сил Азербайджану Туреччини, плюс союзництво Ізраїлю – це та сила, яка створює нову архітектуру безпеки на Близькому Сході і на Сході взагалі. І тут роль Ірану, який петляв, викручував, пробував грати окрем, окреме союзництво з Вірменією, роль Ірану дуже незавидна, тому що мені здається, що Іран став союзником Росії з-під китайської палки. Без підштовхування Китаю навряд чи Іран би так поліз в обнімашечки і цілувашечки із Росією. Іранці зневажають Росію як, як, ну, як російський режим, як клептократичний, як просто примітивних злодіїв. Особливо в менталітеті ісламу злодійство – це дуже важкий злочин. Як пригадуєте, шаріат там має дуже чіткий інструментарій до злодіїв з відрубанням рук. Але це союзництво Ірану з Росією явно вимушене, тобто з-під китайської палки. І Іран в пошуку зовнішньої парасольки не помітив, як він, здається, настроїв проти себе внутрішні етноси. Тому що давно в повітрі висить проект повноцінної держави Белуджистан, і це зачіпає і Пакистан теж. Ідея Великого Азербайджану, ну, теж жива ідея. Чому останнім часом іранські війська проводили навчання саме на кордоні з Азербайджаном? Не тому, щоб допомогти чи дати якусь купу сигналів е- Вірменії. Бо Вірменія якось дуже трохи понадіялась на е- союзництво з Іраном. Дарма. З Іран, Іран – це дуже брехливий режим. Дуже брехливий, дуже, дуже такий наперстницький. Перси-наперстники. І е, азербайджанці це дуже добре знають, тому що, ну, от я вам скажу, е, я взагалі цю історію е, Великого Азербайджану і е, ну, розділеної нації я знаю, тому що я свого часу вчився із сином одного з керівників азербайджанського повстання в Ірані, після Другої світової війни. І там Сталін допоміг задавити це повстання, зберегти Іран, бо Іран був дуже важливим під час Другої світової війни, як транзитна країна, яка через яку гналися, власне, більшість автомобілів. І літаки, ну, ще, ще, там багато чого. Тобто в рамках ленд-лізу через Іран це був дуже такий відомий коридор. Отже, що ми маємо? Якщо аятоли не зупиняються, саме в Бригинця є відзначений цей момент про те, що безпілотники, які були використані для ударів по об'єктах в Ірані, вони з коротким плечем доставки, тобто вони з радіусом дії сто п'ятдесят кілометрів, чи там двісті кілометрів, але не тисяча п'ятсот. Тобто прямо тут звинувачити чи прив'язати Ізраїль е, прямо не прив'яжеш. Але суть в іншому, суть в тому, що режим Аятол, коли почав воювати зі своїм народом, він, здається мені, спричинив е, уже збройний партизанський рух. Ну і з якого боку цих повстанців проти режиму Аятол з'явиться зброя, це вже питання. Тому що в курдів є своя комунікація, в азербайджанців своя комунікація, ну а там всі інші етноси теж придумають, як себе боронити. Тому самих персів в Ірані важко сказати, за різними оцінками, не більше п'ятдесяти мільйонів з вісімдесяти мільйонів населення. Вони не дуже козиряють, так би мовити, своєю демографією, тобто вони не дуже поширюються даними про свою демографію. Але мені здається, що цей авторитарний режим так стомив талановитий народ Ірану, що, я б сказав, талановиті народи Ірану, що тут не потрібні зовнішні удари. Мені здається, що ці середовища повстанські навчилися самі собі постачати і озброєння, і знаходити фінанси, бо Іран насправді не дуже багата країна, я б сказав, вона дуже бідна. Тобто вона з великим потенціалом, але основні прибутки із нафти, вуглеводнів контролює КСІР, Корпус стражів Ісламської революції. І удари по штаб-квартирі КСІР сьогоднішні і по маслопереробному заводу. Це більш ніж показово. Це не лише удар по штабу, але й удар по прямих доходах корпусу стражів Ісламської революції. Можна сказати, що іранці переводять своє протистояння з аятолами на абсолютно інший рівень. І широке коло союзників, у позбав... зацікавлених в позбавленні Ірану цього режиму, воно лише продовжить таке, ну, м'яке спонсорування внутрішнього протесту проти режиму аятол. В Україні для порівняння було дві революції: помаранчева і революція гідності. І в нас тоді значно більше ресурсів було, у нас була формалізована опозиція і, ну, скажімо так, союзницький західний кордон. Іран зовсім живе в іншому світі, в світі інших цінностей і іншої ціни на свободу і на життя. Тому наш український інтерес в тому, щоб режим аятол припинив озброювати Росію. Це перше. Друге, щоб цей режим зник, а демократична влада, чи навіть перехідна влада Ірану відновила якісні добросусідські стосунки, чи двосторонні, точніше, стосунки з Україною, бо в нас все-таки сусідство – це трошки, трошки не той термін. Тому мені здається, що сьогоднішній удар має остудити деякі інтенції в Китаї і стати дуже чітким сигналом Росії, точніше, іншим потенційним союзникам. Я не виключаю, що якщо, наприклад, Кім рипнеться поставляти снаряди Росії, то потяг, який буде вести з Ірану на територію Росії ці снаряди, може випадково вибухнути. І Китай буде не проти цього вибуху.
Отак от. Загалом, іранські події вносять, можна сказати, що вони не розширяють зону конфлікту, але вони створюють абсолютно чітку ситуацію, коли будь-який наступний, наступний союзник Росії, який захоче включитися у поставки озброєння Росії, повинен спочатку задуматись, чи не прилетить йому так, як прилетіло в Іран. Оце, це цим саме сьогоднішній день є для нас важливим. День удару по території Ірану, швидше за все з території Ірану, силами іранського спротиву. Тому союзники Росії, які хочуть погратися в допомогу агресорові проти України, хай зважаться, чи не з'явиться внутрішня сила всередині їхніх країн, щоб ударити по режиму будь-якому, союзному з нацистським російським режимом. Хочу нагадати, що в самій Росії буквально вчора згорів величезний ринок будівельних матеріалів і фарб і всього, що пов'язане з будівництвом в Підмосков'ї. Це вже не перший такий об'єкт. Словом, Росія горить. Це і є показником спротиву росіян своєму нацистському режиму і показником незгоди із агресією проти України. Слава Україні! У нас є ще деякі інструменти для того, щоб прилаштувати агресорові, як каже молодь, геморой, гемор. Або, скажімо культурно, неспокійні безсонні ночі, аби ця нацистська зараза російська щезла із нашої планети. Ми переможемо. Слава Україні!